Усім привіт! Зараз трошки розкажу про пасинкування помідорчиків. Помідорчики <laughs> в мене вже зав'язалися. Протягом усього періоду росту треба пасинкувати. Зараз покажу, що таке пасинок. О, треба його зловити. Ось. Ось. Тобто росте листячко, ось це основне листячко, а зверху, отак ніби у пазіку, росте пасинок. Їх треба прибирати. Робити це можна або сікатором, або просто оп, і прибирати. Також пасинок, ось цей пасинок прибираємо. Де в нас ще можуть бути пасинки? Так. Ось пасинок прибираємо. І ці пасинки, вони можуть протягом... Але важливо ось ці, коли вже формується гілочка, не прибирати вже. Вже так буде формуватися ваш томатик. Пасинки можуть з'являтися протягом усього періоду росту. І на тому місці, де ви їх прибрали, вони можуть з'явитися знову. Тому процедуру пасинкування треба періодично проводити. Коротко розкажу про те, чому треба прибирати пасинки. Тому що рослина, ваш помідорчик, витрачає дуже багато сили для того, щоб рости вшир. Дуже багато формується в неї гілочок. І не вистачає інколи сил на те, щоб сформувати саме плод, да, плід, томат, саме помідорчик ваш. І не вистачає сили для того, щоб цей помідорчик, інколи цих помідорчиків дуже багато водночас, і не вистачає сили на дозрівання цих помідорчиків. Тому треба направити всю енергію рослини саме на плоди, а не на те, що вона кущитися буде дуже сильно. Ну і тим самим рослинка гарно формується і росте вертикально.